Нести до хімчистки
Я випрала пуховик в пральній машинці і отримала зіпсовану річ.
чи прати вдома?
Бабуся мене навчила цьому методу, і він дуже дієвий.
Як вивести складні плями після новорічних свят? Косметолог Тетяна хоч і намагається речі носити обережно, та все ж таки без хімчистки не обходиться.
Когда мне нужно носить одежду, перед тем, как я э, начинаю ее носить, я сдаю в химчистку. Шубу сдавала, пальто сдавала.
Раз на рік відносить до хімчистки верхній одяг усієї родини і лікар Юлія. Прати вдома боїться, адже мала невдалий досвід.
Я випрала пуховик в пральній машинці сама без застосування додаткових методів збереження об'єму, без використання режиму синтетичний пуховик. І отримала зіпсовану річ, яку довелося висушувати штучно, постійно розправляючи пух.
Хто не хоче ризикувати, несе речі у хімчистку. Але після новорічних свят, відпусток і канікул там гаряча пора. Роботи побільшало щонайменше вдвічі.
В топе пятна от вина, пищевые пятна. В основном э, загрязнение общее водного происхождения – это лыжи э, и напитки, чаще всего разные, э, фрукты.
За чистку зіпсованої блузки чи сорочки доведеться заплатити приблизно сто дев'яносто гривень, за пуховик – п'ятсот двадцять. А от якщо забруднили лижний костюм, віддати доведеться приблизно вісімсот сімдесят гривень. Та якщо ваша річ дуже делікатна або ручної роботи, її можуть і не взяти. Чистять такий одяг у спеціалізованих хімчистках. Щоправда, і вартість послуг тут мінімум вдвічі більша.
Это пиджак э, дизайнерский, на нем, на нем присутствует э, рисунок, который реагирует на фактически все рис- растворители, он начинает сходить. Данное изделие чаще всего, если позволяет степень загрязнения, мы чистим вручную.
Аби вберегти дорогу річ, у хімчистці працюють кравчині. Вони і готують виріб до чистки. А от Настя в хімчистці не була жодного разу в житті. По-перше, наслухалась історій подруг, яким колись зіпсували речі після чистки. А по-друге, має сімейні секрети, якими їх родина користується десятиліттями.
Не знаю, бабуся мене навчила цьому методу, і він дуже дієвий. Я оце беру е, соду і беру лимонний сік. Це кислота, і я отак от крапаю, у нас пішла реакція. Чекаємо, буквально хвилин п'ять я чекаю, доки воно відстане, і потім просто йду, кладу його в машинку пральну, або, наприклад, навіть під краном запрала і нормально.
Подібні плями у Насті часто з'являються на одязі, найчастіше помада на шарфах або тональний крем на комірцях. Бабусин лайфхак не підвів її жодного разу. Не боїться Настя братись і за чистку верхнього одягу без сторонньої допомоги. Щоправда, не вдома, а в пральні.
Я принесла свій пуховик, він у мене доволі об'ємний, я прати вдома його не можу. У мене машинки не вистачає обертів, він не висихає у мене.
Так, все, запускаємо, і десь через годину я можу забрати його додому, оскільки машинка попрає, обертів вистачить, мене це влаштує.
Таку куртку з підкладкою зі штучного хутра можна спокійно прати в машинці. А якщо річ утеплена натуральним пухом чи синтепоном, то дівчина радить закинути у пральний барабан пару важких тенісних м'ячів, щоб наповнювач не збився.